До неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Доброго дня вам.
Двадцяте століття закарбувалось в історії людства не лише проривом в космічні простори, не лише геніальними відкриттями і новітніми технологіями, а й двома наймасштабнішими світовими, світовими війнами, які охопили майже всю планету. Досі кровоточать у серцях болючі рани тих, кого Друга світова накрила своїми темними крилами.
Ми вшановуємо бойовий і трудовий подвиг ветеранів війни, партизанів і підпільників, працівників тилу, солдатських вдів, дітей війни, які героїзмом, самовідданою працею наближали День перемоги і заслужили на нашу глибоку пошану і подяку. Живою і невмирущою є пам'ять про тих, хто ціною власного життя відстояв мир, свободу і незалежність нашої держави. Символом пам'яті жертв війни є квітка, наш національний оберіг, червоний мак.
Віче з нагоди Дня пам'яті та примирення та сімдесят другої річниці перемоги у Другій світовій війні оголошується відкритим.
До слова запрошується Буський міський голова Сліпець Ростислав Степанович.
Почесні отці, дорогі наші ветерани, мешканці Буська, наші гості. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати ті жертви тих людей, які постраждали під час Другої світової війни. Це сама страшна війна, яка була в минулому столітті, яка забрала мільйони тисячі людей, могили, які розкидані по всьому світі. Зараз в голові не вкладається, як може таке бути, щоб люди йшли на такі жертви, щоб одні йшли на других з автоматами і вбивали, не задумуючись над тим, чи то потрібно, чи ні. Ми повинні пам'ятати цю війну, бо поки, що, поки ми пам'ятаємо це, доти ми не зможемо допустити такої великої і страшної війни. Мільйони жертв вона принесла. Але залишились ті люди, які брали участь в цьому, які все зробили для перемоги, які сьогодні ще є з нами. Ми їх сьогодні вшановуємо, дякуємо їм за ту перемогу, за те, що вони дали можливість майбутнім поколінням народитись, виростити своїх дітей, своїх внуків. І також ми маємо пам'ятати тих людей, тих людей, які перепоховані тут на наших могилах, їхні прізвища є тут вибиті. Тому що ми мусимо пам'ятати і шанувати їх. А вам, наші герої, дякую за те, що ви є, за те, що ви ще з нами, що маєте здоров'я прийти і бути біля нас. Ми дякуємо вам щиро за ту перемогу, за те, що ви дали можливість нам жити на нашій землі. Дякую.
Кров'ю і пожежами котилась війна по нашій рідній землі. Один день війни, чого він коштував, знає тільки той, хто пережив його, хто переживає його знову і знову усе своє життя. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих в праведнім бою. Застигли в тузі обеліски в гранітнім каміннім строю. Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Сьогодні квіти і терпку журбу несемо на засмучені могили.
Просимо керівництво району, міста, пластунів Бущини покласти квіти до братської могили.
Вдячністю в серцях несемо ми квіти до братських могил загиблих. І хоч все далі відходять грізні роки Другої світової війни, та не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Пам'ятає рідна земля своїх героїв. Ми пишаємося тим, що зробили для перемоги наші земляки. Кожна бузецька родина втратила на війні своїх синів, братів, чоловіків. Продовжують кровоточити рани у ветеранів, які втратили своїх друзів, однополчан, рідних і близьких. Душі, які простріляні похоронками у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
Пекло, в якому техніка знищення населення окупованих країн була садистською, сягнула небачених розмірів. Нацисти вкрили Європу павутиною похмурих катівень, організовували жахливі фабрики смерті. Кров холоне в жилах при згадці про такі табори смерті, як Дахау, Освенцім, Майданек, Бухенвальд, Заксенхаузен. Та подібні їм, в яких по звірячому закатовано і знищено декілька мільйонів чоловік. У концтаборах недолюдки творили злочини, яких історія людства ще не знала. Людей катували, практикували на них досліди, труїли газом, спалювали в крематоріях.
Крізь чорноту страшного дня і ночі, зловісної, безжальної війни, своїм іще юнацьким непорочі йшли у бій нескорені сини, немов зірки в космічній синій далі, дотла згорали у смертельній млі. Від болю втрати, горя і печалі котились сльози матері землі.
Біль у серці, мов чайки ячання, у жалобі схилився на стяг. Хай скорботна хвилина мовчання закарбується в наших серцях. Не порушуємо вічності спокій, затамуємо подих у цей час. Тих згадаємо в шані глибокій, хто здобув перемогу для нас.
З глибокою скорботою і вдячністю схилімо голови перед мужністю, перед пам'яттю тих, кого навічно забрала війна. Вклонімось усім полеглим, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя, і пом'янімо їх хвилиною мовчання.
Сьогодні у нашому районі залишилось вісім учасників війни. Це Борщ Микола Олексійович, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, село Ожидів.
Предко Федір Тимофійович, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, селище Олесько.
Арабський Ярослав Олексійович, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження, село Ожидів.
Яськів Теофіль Ількович, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, село Новий Милятин.
Давидовський Степан Іванович, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, місто Буськ.
Олійник Болеслав Константинович, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, село Новосілки.
Лишак Михайло Степанович, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, місто Буськ.
Маліновський Мирон Юрійович, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження, місто Буськ.
Тож зустрічаємо тих ветеранів війни, які присутні на урочистому віче. Це Давидовський Степан Іванович, Лишак Михайло Степанович і Маліновський Мирон Юрійович.
Шановні ветерани, чим далі відходить від нас минуле, тим болючіший і тяжчий тягар втрат. І тим дорожчі є для нас ви, дорогі ветерани. Адже ви живе втілення мужності, еталон патріотизму, сили волі та справедливості.
У метушні свого буття ми не забуваємо про ваші подвиги. Засвідчуємо вам глибоку шану і любов та даруємо ніжні весняні квіти.
Робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Тому в День пам'яті та примирення, в день перемоги, згадуючи тих, хто віддав життя за рідну землю у роки Другої світової війни, не забуваймо й про тих солдатів української армії, які загинули, відстоюючи свободу і незалежність, територіальну цілісність держави на сході країни.
Запрошуємо всечесних отців відслужити панахиду про відпущення гріхів спочилих та загиблих в роки війни і спокій їх у Царстві Небеснім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Ще молимось за упокій душі усопших рабів Божих, усіх солдатів і людей, які загинули під час Другої світової війни, і щоб проститися всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Господня над тобою зійшла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Там є захоронено. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Тому молімося, хай назавжди відійде з України той страшний час, щоб не доводилося виряджати в далекий військовий похід своїх синів, братів, чоловіків. Хай запанує в нашій Україні і в усьому світі такий довгожданний мир і спокій. Хай завжди весело кружляє над країною, над нашим славним бущанським краєм білий голуб миру.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському. Віче з нагоди Дня пам'яті та примирення та сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується закритим.